Справжній.
Справжня гадюка.
Ще сплять, бачиш, вони ще.
Гадюка. Я.
Але там і сигнальчик, народ. Ви гадюка охороняє медалюху, певно.
Роздуплиться. Давай, мала.
Шрапнелі. Так, народ, зараз буде певна знахідка сенсаційна. А він вже бачу риє. Ти таку яму вирив, що можна машину заховати? <laughs>
Єбать, воно тут.
А ну.
А ну, спробуй.
вісімдесят чотири сигнал, вісімдесят п'ять, але стабільний.
Нестабільність, правда?
Стабільний, стабільний.
Щось є.
Що то там таке щось велике може бути? Що воно?
Щось цікаве може навіть бути.
Ну так.
Ніж?
Так, хоч може штуркнути.
Ну бачиш, тут така яма, типа. О, воно, напевно, глибоко.
Нашкрабується.
Ну там.
Зараз подивимось.
<laughs>
Воно нижче йде ще все.
Ну. Цікавий ліс. Ніж, ніж.
А що ж тут таке?
Може навіть бути, що арта була, може такі якісь корки поскидали чи ще щось під деревом.
Не знаю. Може бути, бо яма теж тому непонятно.
Так. Може арта стояла, де пушка?
Або прилетіло щось.
Прилетіло.
Сюди воду вигрібав.
Одразу на поінтер може що запікає.
Або. Ні.
Ні, ні, то кора.
Ні, вона би зараз пищала.
Та, воно вже.
А ну давай далі.
Я чуєш руками, правда? Все, то вже можна виключати.
Вже чую, та. Я вже чую.
О. Я чути якийсь це.
І що, розкопувати під саме дерево тут? І що?
Кусок бляхи.
Що там може бути? Плюс-мінус. Щось.
Але десь твоя тверда така вона.
Чуєш, а ну то вон пропікав, воно тут теж все піщало аж донизу.
Ну.
Може тут легше буде, не треба тих куреняк.
То може воно просто так і давало.
Ні, ні.
Пікає?
Ну а як?
Або, або пікає, ні, воно туди пікає.
Ні, ну так далеко не може брати, воно тут теж є.
Так.
А о, дивись, що тут таке куреняка, та?
Корінь, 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 корінь.
А ну давай я легенько порубаю.
Донизу.
Давай я заберу твій корінь.
Піпчик.
Або може бути ящик металевий з чимось.
Ценковий той? Теми? Патронами?
З чимось є.
Ну, кольором віддавав, ні?
Ну то вже мусимо скопати, є така площадка, ще подивитися, що там. Тут все кольором б'є. Тут піді мною б'є метал. Давай на зміну може.
Е. Так. Я його пошкребу. Бач?
Угу. І, і типу горений, чи що?
Що думаєш, ящик?
Щось таке як горений, правда?
Не знаю, що тут таке, але воно і тут б'є то все.
Ні, ну там бачиш, там вкусно.
Ні, ні, воно йде донизу і тут все.
То навіть не сосна, то що то є? Ялинка чи то ялиця?
Щось таке.
Ну, вона стара, доволі стара.
Ну що ж то може тут бути так глибоко?
Вона ж воно ламається вже. Перегнило. Так, в бік пішла.
О, є.
Ага.
Є, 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 вже таке нарисовується.
Щось більше?
Намальовується. Вже не дізнаємося, що тут. Металюка.
Попробуй десь з краю зачепити, може.
Як поправка.
Е, воно якесь.
Бля, якби це корінь.
Давай я трошки.
Чекай, чекай, чекай.
На, тримай.
Кай виключив.
Не знаю, що тут таке, не знаю.
Що це таке?
Та його тут до хіра. То якась, мені здається, ящик старий якийсь був. Або кидатися того руля, не знаю що. Це не махати, йти шукати далі. Я не можу зрозуміти, що це таке. Скоріш за все так і є, що тут вентиляційна труба йшла.
Та, може воно тут кой десь, бач.
На сто процентів, бо вона так і йде на вихід.
Тут захід, напевно, був, ні?
Вона звідси йде знизу і так на вихід туди.
На з...
А там б'є е, желізним, е,
Може бути.
Чорним металом.
та, чорним б'є. Там, де ти.
Може бути. А якщо був бліндаж, то можна то походити ще пару хвилин.
А можна чи ні? Ти о, щупа, ні? А хто знає, тут.
Запропонуєш то все розкопати?
Я хочу ще знизу глянути, що то я.
Якщо то бліндаж, то я чую.
О, чуєш?
Якщо то бліндаж, могло би щось бути цікавеньке тут.
Ну, бач.
Грубші куски пішли.
Грубші куски. Може і печка була, ну, але ну,
Металу.
А бач, вода підходить, то ми, ми зараз будемо просто в болоті.
чугун. Так.
А ти вроді би підняв, ні?
Я. Що там вже далі?
Чуєш?
Пустота.
Капусту та, чуєш?
Ну, типа, не пустота, а типа, якби там, ну, типа, щось під низом.
Ну та? Та? Тут пішло.
Там, там вже перегнивша труба. <clears throat> Хіба біля бліндажу походити.
Але прикинь, під самим коренем дуба. Може, в той момент там була гілячка маленька.
Возмущається. Дуже файний сигнал. вісімдесят, сімдесят дев'ять, вісімдесят.
А ну дай попробую.
Ліпше, ніж той був. І не бігає цей. ВДІ чи як воно там.
Йоу.
То взагалі бомбезний. дев'яносто один дев'яносто два мене показує на ордена, на медалі.
Ну дай я.
Ану. двадцять сантиметрів під землею.
А ну дай я попробую.
Може ще бути бляшанка.
Може бути, ну але сигнал дуже класний. Ану попробуй.
Ну. Щас, щас.
Може бути медалюха якась.
двадцять.
сто процентів.
Щось таке типу.
То робимо ставочки?
Я думаю, консервна банка.
<laughs>
А ну, може бути і їхній побут.
Та ні. Дивись, що?
Гадюка.
Що, що, серйозно?
Гадюка.
Твою мать.
Жива ще?
Та, в сплячці.
Конечно.
Ну.
Гадюка.
Гадюка, гадюка.
То гадюка справжня.
Справжня гадюка.
Ще спячся, бач, вони ще.
Гадюка.
Я. Але там і сигнальчик, народ.
Що з нею робити?
Ти думаєш, що ти гадюк одна? Там пару штук може бути.
Може бути в тій ямі.
Твою дивізію. Я вже, певно, підняв той сигнал.
Ня.
Ви гадюка охороняє медалюху, певно.
Що з нею зробити? Я їх не люблю, якщо чесно.
Ну, та що, вбивати теж якось? Я, вона зараз почне повстати.
Зараз вона сонна, вона буде роздуплялася.
Зараз прийде кави поп'є.
Так.
Чесно, я думав, якийсь гак. <laughs>
Ти кажеш літом купати.
Напевно, якраз і там в її голові та.
Вона якраз там якраз вона і то охороняє, то з...
Прямо під нею, ну і що робити? То не охота, не можна гадюк хірячити. То мідянка, ні?
Так.
Роздупляється, зараз на сонечку пригріється, роздуплиться. Давай, мала, ліпше десь
Та її хвіст відрубав, чувак.
відрубав, напевне, як копав.
Ну. Бери її десь відкинь.
То мідянка.
От ту яму кинь.
Я
Але ж там часом гнізда не було і ще не було. А, я того не люблю. Фу.
Я теж того не люблю. Страшно.
Ти там пильнуй її.
Та вона вже все там плаває, вона вже десь трохи навіть розрухалася, вже все.
Ти прикинь?
Як чудеса!
То що це таки має бути фарш, щоб попасти на...
А це...
Зараз мені неохота навіть поінтер пхати туди. Та ладно.
Не пхай, я ще підкопаю.
Так воно не глибоко було.
Ні, глибоко в мене показує дуже глибоко.
То значить, то якась хрень.
Так.
Або якийсь е, інвентар посуду.
Пісок пішов.
А ну я попробую своїм вдарити.
У мене як той противогаз десь на таку глибину показує.
Таким самим сигналом.
Ні, не таке.
А ну.
Противогаз інакший був. Рюкзаки пінпонти.
Бля, а тепер показує глибоко. Чого так? Сигнал не помінявся, дев'яносто один дев'яносто три. Чекай, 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 чекай.
Там вище десь показує.
Та де воно глибоко?
Глибоко?
Так.
Ну що робити з цим сигналом? Бляха муха.
Чого він так глибоко показує?
Тут якась жопа.
Ну як глибоко? Ще відносно глибоко, якщо поінтер його чує, то сантиметрів двадцять. Ну або залі... залізяка.
Може бути і железяк.
В суху погоду воно інакше буде показувати сигнал.
Там ще вологість поверх.
А там наша медянка.
Я навіть не знаю, що вона там.
Ну, це зарило далі спати.
Не видно, що це. Може, де поїхала вже полізла.
Капець. Що, б'є? Не чую його? На, мій.
Та чекай. Вже багато підійшло.
На, візьми мій.
Як в тебе чує так?
Та в нього ліпший пінпойнтер, ніж у нас. У нас китайози.
Може і так?
Воно там близько.
Ну все.
Хіба пробувати.
Ні.
Попробуй штик запхати ще. Штик ножа, ну, штик лопати, пробуй так натюкати.
О!
От тобі маєш.
Бум-бум.
А копати скільки.
А де, де, де? Може, та бляха йти ще, блін.
Не знаю, то хоч бери, роздягайся, то треба тоді все розкопувати. Якщо дійсно хочемо побачити, що тут є.
Шурфити то все, блін. А тут вода підходить дуже, ми тут нічого не зробимо.
Ну, то ми тут нічого не зробимо, так. То або літом сюди їхати,
Абсолютно.
Все.
тупо на ту місцину.
То нема смислу.
Так.
Дуже вода підходить все, дуже.
Фух.
Друзі, а ви підписуйтесь на канал і літом, дасть Бог здоров'я, побачимо, що тут лежить.
Там що будемо.
Так. Що, йдемо з тої сторони по підрику? Чи ви ходили з тої сторони?
Ні, не йдемо.
А?
Ще ні. Йдемо туди, ще і потім звідти будемо вже вертатися. Йдемо там на чистий гарний ліс. Там монетки були, лимонки.
Ходи.
Так, тут мені тих рюкзаків забагато. Ну там тут холодно. Ну ти
А на дорозі.
А ну впень, срібло.
Ха-ха.
Офігеть.
Ото монетка.
Що то у нас є? тисяча сімсот шістдесят сьомий рік. Марка.
Німецька марка, так?
І трошки затерта. Станіслаус Рекспол. Зараз ми її загуглимо, подивимося, що вона коштує.
Ну.
Владика повідомити. Треба ще провірити.
Владик там стоїть, о.
Срібло? А? тисяча сімсотий рік злище. От і маєш тобі ліс.